О, ну що, скорпіончику, привіт. Ну що, готовий почути свій грудневий гороскопчик чи ні? Чи ти й досі будеш сидіти у цьому стані негативному? Ану, давай я тебе трішечки підбадьорю. По-перше, зрозумій, водна твоя стихія, не дивлячись на те, що ти скорпіон. І взагалі, хто придумав, що скорпіон – це вода? Мені здається, скорпіон – це може бути як земля, це може бути а, повітря, напевно. Але щоб водою, то я не знаю. Але, ну, я ж не хто я такий, щоб зараз максимально е, оспорити е, Всесвіт. Всесвіт знає, що він робить. Але пам'ятай, що в тебе дуже багато чого намішано. В тебе, до речі, тільки не кажи іншим знакам зодіака, ти мій найулюбленіший знак. Бо я овен, і я тобі скажу, що в мене дуже багато класних знайомих саме скорпіонів. Ти крутий знак. Але в тебе є дуже багато проблем, які в грудні місяці тобі потрібно буде вирішити. Перше, тобі потрібно вирішитись нарешті в своєму житті, чим ти хочеш займатися. Ти зараз просто заблукав. Ти десь ходиш у пітьмі і щось там шукаєш, але не можеш знайти виходу. Я тобі скажу, що ця пітьма спеціально для тебе була е, спроєцирована. Напиши в коментарях, як правильно. А, і вона дає тобі дуже багато мудрості, вона тобі дуже багато знань дає. Але ти чомусь думаєш, що це типа фігня, що нічого вона тобі не дає. Повір мені, вона тобі дасть набагато більше, ніж спілкування з тими псевдодрузями, які в тебе є. Слухай, до речі, про, про псевдодрузів. Їх в грудні буде дуже багато. Тому у тебе зараз неймовірна місія винайти таких, ви, знайти таких друзів, подивитися на своє оточення друзів і найголовніше знайти там справжнього гидкого скорпіона, який тобі заважає жити. Я тобі скажу так, ти поки що не е, знаходишся у негативної, в негативній енергії, але хвіст ти свій вже з ядом задрав. Я тебе дуже прошу, місяць буде важкий, прям по всім аспектам. Але якщо ти почнеш душити всіх своїм ядом, своєю отрутою, нічого доброго ти отримати потім не зможеш. Бо колесо карми, він же повертається одразу, ти ж розумієш. Тому, будь ласка, свою отруту ховай кудись далеко. Давай поговоримо з тобою про твої стосунки. І взагалі, давай поговоримо про і тебе. <clears throat> Якщо в тебе нема стосунків, то що тебе чекає? Отже, дивимося. Отже, дивимося.
Перше ж це нові емоції. Слухай, ну грудень для тебе, як тобі сказав, буде важкий, але нові стосунки в тебе можуть бути. Причому не просто нові стосунки, а дуже класні, дуже позитивні. І взагалі мені здається, що для скорпіона знайти стосунки не так е, важко. Але у тому проблема, що скорпіони, розумієш, вони такі а, ну, відлюдники. Їм краще бути десь там, сховатися від всіх. І такі, знаєш, а, вони не, не, не дуже полюбляють шумні компанії, їм краще десь побути а, в, в, в одинці. Але грудень місяць тобі дасть шанс знайти нарешті ту людину, яка з тобою там буде ховатися у той, у тій нірці чи у тому, у тій те, темряві. Ви будете їсти чипси і ем, <laughs> дивитися Гаррі Поттера. Розумієш, для тебе це найголовніше. Коли ти знайдеш свою сім'ю, свою родину, ти відчуєш себе нарешті повноцінним. І я впевнений, що в тебе в грудень один з найкращих місяців взагалі, щоб знайти себе і повноцінно відповідати на свої круті життєві запитання. А, а, ну, а якщо тобі вже пофартило і в тебе вже є родина, зараз подивлюся, що чекає, то буде стабільність. Слухай, дуже круті карти випадають. По-перше, це карта четвірка жезлів. Це карта говорить про твою стабільність і про твою стабільну енергію. Тож за це хвилюватися, ну, можеш не хвилюватися. Взагалі, мені здається, що хвилювання і скорпіон – це а, такі, знаєш, несумісні речі. Хоча ти і водного знаку, але ти балансуючий водний знак. Знаєш, як то кажуть, тримаюча така хвиля, яка буде постійно, ти будеш це постійно відчувати дуже гарно, якщо ти будеш в балансі. Оце саме баланс, це твоє. А, дивись, але є такі аспекти втоми. Не дивлячись на те, що в тебе в стосунках буде все спокійно і стабільно в грудні місяці, але дивись, ситуація яка? Ситуація те, що говорить саме про, знову ж таки, про наші жезли, це у нас дев'ятка жезлів. Вона каже, ця карта, знаєш, я тобі розкажу, може ти знаєш таро, а може не знаєш, я ж не знаю, де ти там тихенько вчишся таро чи не вчишся. Вона означає останній бій. Розумієш, мені здається, що м, твоя втома в стосунках, хоча не дивлячись на стабільність твоїх стосунків, вона присутня. Ця втома, вона дає дуже багато негативних думок, які, в принципі, тобі нафіг не потрібні. Тому видаляй їх, просто прям, прям зараз видаляй і все. Я тобі скажу так, що стосунки в тебе будуть прекрасні і все буде далі йти дуже добре. Але Я тебе прошу, не нагнітай, не нагнітай. Якщо ти не можеш нормально сфокусуватися в стосунках, просто відійди від них. Почекай, подумай, погуляй, по... знайди якісь, якусь нову е, забавку собі. Я кажу не про стосунки нові, я кажу про якісь е, нові е, реалізації свої, творчі якісь напрями. Тобто знайди себе, бо в принципі, я тобі так скажу, якщо ти покохав когось, то ти покохав по-справжньому. І повір, це твоя реальна доля. Але коли ти починаєш оце сумніватися, це говорить про те, що твоя енергія дисбалансна. І ти не можеш нормально себе реалізувати. А для того, щоб збалансувати себе, ти повинен відчувати себе дуже добре саме в реалізації, на роботі. До речі, про роботу. Давай поговоримо з тобою про роботу, що тебе чекає в грудні місяці по роботі. На які перспективи чи на які аспекти треба звернути увагу. Отже, перша карта у нас Паж Кубків. Це говорить саме про те, що зараз буде в тебе дуже цікава нова а, ідея, яку ти зможеш реалізувати саме в грудні місяці. Наступна карта у нас випадає, знову дев'ятка твоя вже, вона вже тобі випадала. Це саме про те, що я тобі казав. Бачиш, як цікаво карти випадають одна за одною, саме під, підкреслюючи те, той фактор, що ти зараз знаходишся ось у такій енергії. А ми з тобою, якщо ти пам'ятаєш, я тобі нагадаю, що саме баланс в твоїх, на твоїй роботі, вони роблять тебе набагато сильнішими, набагато впевненішими, і ти реалізований вже в своїй родині, по- по-іншому себе ведеш. Як тільки ти виходиш з балансу самокар'єрного, то ти потім починаєш зриватися на все, що бігає і що не бігає. Тому ми з тобою домовились, ти все ж таки подумаєш про свою реалізацію. І слухай, грудень місяць може принести тобі дуже класні дивіденди, які ти повинен обов'язково вкласти в себе. Не в родину, не в якісь ну, покупки, якісь безглузді, але в твою саме кар'єру. І останнє, на що ми сьогодні з тобою подивимося, хоча б я з тобою, чесно, ти як мій друг, я б з тобою сидів і сидів, але треба бігти далі. А, і останнє, на що ми сьогодні подивимося, це на твою енергію. Що тебе чекає в енергетичному плані, а це руйнування. А, про що це каже? Це не біда, слухай, не треба панікувати, бо ти, я бачу, ти вже побіг від камери кудись е, далеко.
Е, Повернись, будь ласка, на YouTube, е, і я тобі скажу так, що ця енергія, яку ти собі набудував, вона вже, знаєш, вона вже себе вичерпала. Знаєш, е, мені здається, що якщо я не помиляюсь, саме скорпіони одні з тих тварин, які збрасують також свою шкіру. Оце саме з тобою і відбувається. Новий ти вже народився, а старий ти піде к чортовій матері. Тому я тебе дуже прошу, залишайся позитивним, залишайся класним, бо скорпіон – це красота. Все, побіг далі, всіх цілую, обнімаю. Пока!